Leaf шістнадцятого року. На бампері коцочки, присутні сколи. Тут так само, облізши. Трохи є скольчиків. Переднє ліве крило в оригінальному фарбуванні. Стоїчка добре. Вкраплення. Або вкраплення, або вже трошки корозія починається. Так само. Дверка рідна. Маленькі цяточки. Тут так само вкраплення. Кришка багажника. Теж все добре. Заднє праве крило. Все добре. Стоїчка. Все добре. Задня права дверка також. Це можуть бути вкраплення від гальмівних колодок. На білому авто так видно їх.
Передня права дверка. Все добре. Тут так само є ці вкраплення. Тут теж все добре. З моментів збите тут. І зам'ятий поріг. Це що по фотці було видно. Причому тріщинки по фарбі пішли і змістилося ближче до дверки. Зазор є. Тут зазора майже нема, вон в куточку навіть черкає. Ці косочки по бамперу від камінчиків, по капоту. Ну, декілька штучок. Маленькі. Ще раз покажу. По фарбі все рідне. Цього рижичка не було видно. Вон там іще один є. З тої сторони потім покажу. Багато вкраплень цих є. Ну, це від колодок. Трошки посіченість. Зовні все добре. Кришка багажника теж по бамперу. Ось коцочка є. Цю, напевно, я не бачив. Все добре, так далі. Кришка багажника добре. Крило трошки товстіше. Ну, це заточковане.
По капоту все ок, і ось тут ще теж один рижичок маленький.
Добре, что ты хочешь? Звони Вовке, поедет и меняет.
Стоїчка на місці. Крило не демонтувалося по завісу. Слідів демонтажа також не видно. Це де дверка торкається. Тут все добре. Корозії ніякої не видно. Скольчик. Все добре. Завіси не демонтовувалися. Що тут підігнуте.
Вовка звонил Виталику теперь, хай идет.
Рижиків немає, не покоцане. По багажному відсіку мінімальні коцки царапки. Тут царапинка. Тут декілька царапинок. Завіс на дверці. Не видно, що демонтовувався. Стоїчка. Крило не відкручувалося. По товщині все в заводському. Наклеєчка дублююча присутня по тиску шин.
По крилу не демонтовувалося. Завіси всі на місці. По товщині в оригінальному. Ліве крило, болти не крутилися. По петлі капота не кручено. По товщині в рідному. Все добре. Водійська карта. Має отут трошки притертості від ноги. Дрібні царапинки по чорному пластику. Кермо в такому стані. Трошечки підтертість є отут. Кнопочки всі цілі. По центральній консолі також. Тут присутні царапини по чорному. Це не затерте. Сидіння. Маленькі починаються заломчики. Тут трошки протоптане. Ну, є царапки. Дах ціленький. На секундочку. Карта задня ліва. Все ціле, пошкоджень не видно. Це від водички. Царапинка присутня на задньому сидінні. Тут підтертість якась. Така царапинка теж. Тут по сидінню все більш-менш. Там в куточку царапинки присутні на, на стелі. Полочка є. Задня права карта. Візуально ціла. Царапинки присутні так само. Сидіння плюс-мінус ціле. Пошкоджень особливих немає. Передня права карта.
Теж візуально ціла. Царапинки тільки на чорному пластику є. Невеличкі. Панелька з цієї сторони ціленька. Така маленька царапинка. Валік не протоптаний. Передній правий диск ціленький, без ушкоджень. Гальмівний диск спрацювання взагалі не відчувається пальчиком. Стойка візуально суха, пильник цілий. Гальмівну колодочку не видно. Десь відсотків тридцять-сорок, напевно. Гума в нас зношена. три-чотири міліметри залишок. шістнадцятим роком. Данлоп по фірмі. Задня гума теж підношена. Диск ось в цьому місці має трішки бордюрки. І гума в нас шістнадцятим роком так само. Гальмівний диск ззаді більш поржавівший, спрацювання буртик десь в районі міліметра. Гальмівна колодочка скоро під заміну. Відсотків двадцять-тридцять залишок. Передній лівий диск без видимих ушкоджень. Гума зношена. Міліметра три залишок. Стоєчка візуально суха. Пильник цілий. Гальмівний диск майже без працювання. Буртик не відчувається. Гальмівна колодка плюс-мінус така, як з іншої сторони. Відсотків тридцять-сорок. Гума в нас так само шістнадцятим роком. По порогу по цій стороні все цілесеньке. Задній скат так само зношений. шістнадцятим роком. Гальмівний диск поржавівший, спрацювання десь міліметр по буртику. Колодочка теж двадцять-тридцять відсотків. Пошкодження по диску ніяких не бачу. Передній бампер зверху я вже показував, ще понизу є коцочки. Тут ось посіченість.
Маленький скольчик ось присутній. Присутні декілька віточок. Царапинки від віточок. Не знаю, чи їх буде видно. Радіатор кондиціонера в такому стані. Задній бампер. Ось тут маленький коцочка. І ось царапинка збита. По склу п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, п'ятнадцятий. Погано видно на камеру. Тут також п'ятнадцятий, п'ятірочка. Ззаді шістнадцятий. Це віконечко шістнадцятий. Тут також шістнадцятий. Да, шестірка. Шестірочка шістнадцятий. Це скло шістнадцятий. І тут також шістнадцятий. Лобове оригінальне, шістнадцятим роком. Сколів великих не видно, маленька посіченість від камінчиків в такому плані. По цій стороні так само.